Слава Богу! Я вам прочитаю Псалом один. Блажен муж, що заради несправедливо не ходить, і не стоїть на дорожі грішник, і не сидить на сидінні зоріги. Та законі Господній його насолода, і при законі його день та ночі він роздумує. І він буде як дерево над водним потоком посадженим, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щастить йому. Не так ці безбожі, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому то не стоять безбожі на суді, а не грішники у зборі праві. Дорогу в праві знає Господь, а дорогу безбожі загине. Я вам прочитав про Божі закони, а Божі закони – це десять заповідей. Якщо ми будемо слухати і триматися в Божі законі, то ми будемо благословені. Амінь.